Вітаю вас на каналі Німецька в кулуарах та під моїм, під моєю парасолькою. Сьогодні в Нюрнберзі дощ, але це не означає, що я не хочу поділитися з вами враженнями від другої зустрічі цього Bewerbungscoaching і передати вам трошки нюрнберзької атмосфери, тому що в Німеччині та в Нюрнберзі дощик йде часто і дуже часто так от гуляю я під парасолькою. Тож, друге, друга зустріч, друге заняття на Bewerbungscoaching. Давайте поговоримо, про що це. Друге заняття також було дуже цікавим та інформативним. Є в деяких школах Bewerbungscoaching, коли ви з групою займаєтесь, там дають таку більш загальну інформацію. В мене ж е, заняття приватні, тобто я один на один з, ну, співробітником працюю над своїми Bewerbungsunterlagen, тобто над своїми документами. І е, так вже вийшло, що в мене завтра Vorstellungsgespräch, тобто співбесіда. Про це я сказала е, своїй вчительці, давайте називати її так. І тому сьогоднішня наша зустріч була присвячена, присвячена тренуванню. <laughs> Ми тренувалися, як ми себе представляємо на Vorstellungsgespräch. Спочатку я просто розказала про себе, про свій досвід роботи, і, послухавши мене, вона сказала: «Alles ist durcheinander», тобто все шиворот на виворот. Давайте впорядкуємо те, що ви про себе розказуєте, по пунктах. І от я брала ручку, і ми записували по пунктах, як розказати про свій досвід, роботи, навчання і одне за іншим, щоб це було так послідовно. Поряд з цим ми ще розбирали моє резюме, і про це я хочу розказати вам, на що потрібно звернути увагу, коли ви робите резюме. Як я вже говорила, наразі є така система A T S, Application Tracking System. Це система, яку вбудовують багато фірм в свою компанію, і ця система робить такий попередній відбір кандидатів. Да? І от, ем, ви знаєте, якщо так вбити в гуглі вимоги, як має виглядати резюме, то ми там побачимо, що зазвичай роблять дві такі шпальти, дві такі колонки, в яких в лівій стороні в нас ідуть час, да, часова шкала, а з правої сторони в нас йде досвід, опис ем, або робочого досвіду, або навчання. І ніби цей формуляр, цей зразок є досить вже сучасним, да, от якщо навіть на, здається, на Stepstone я брала цей, чи на, чи на Jobs, я не пам'ятаю, на якому саме сайті я брала цей е, мустер зразок, да, з якого я робила свій ем, Lebenslauf, своє резюме. Там також картинка і такі дві шпальти. Е, прикол в тому, що вона каже, є інформація, що ці машини, ці A T S, да, Application Tracking Systems, вони не е, зчитують ці дві шпальти. Тобто вони зчитують, але неправильно. Це е, штучний інтелект, він коли читає, він або першу, або другу шпальту, і е, не повністю інформація тоді заходить. Як я зрозуміла, ці системи, вони пропонуються вже і маленьким фірмам, є тестовий пробний період, да, безкоштовний від багатьох фірм. І от якась компанія, можливо, навіть їх школа, просто брала і тестувала ці е, А Т С. Виходить, що ці системи не, не можуть зчитувати наші резюме, коли вони розділені на ось ці дві шпальти. Тож для того, щоб ці системи краще зчитували наше резюме, і вона і запропонувала, ми перетворюємо все в Word з таким суцільним текстом. Я, якщо зможу знайти зразок, то на екран виведу як зразок того, про що говорить моя вчителька, нехай буде вчителька, про те, що треба прибрати ці шпальти і зробити резюме знову ж таки суцільним текстом, в якому, ну, першим рядочком ми робимо так назву нашої посади, фірми, да, і ще потім трошки правіше ми зазначаємо а, часові дані, коли ми там працювали. Але це не окрема шпальта, це от як суцільний текст. Тоді, за її словами, ось ця А Т С, Application Tracking System, краще зчитує інформацію, яку ми зазначаємо на, в нашому резюме. І це те, що ви також можете без е, допомоги когось самостійно переробити, да, подивитися, е, як оформлене ваше резюме. Зараз робимо все сплошним, суцільним, і це, як кажуть, технічно обумовлено тим, що зараз стає популярними. Е, ну і всі, майже всі роботодавці вже користуються цими А Т С, тобто цими системами, які, які зчитують інформацію з резюмешки, і потім вони роблять таку сводну таблицю по всім кандидатам. Якщо вас погано зчитали, то в таблиці ви не опинилися. І ще тут вона, до речі, зауважила, я їй відправляла всі свої документи, і там же в мене був і диплом з фотографіями, тобто самого диплому та перекладом. І все, <laughs> всі файли разом важили десь а, вісім мега, вісім мегабайт. Мені здається, що це небагато, але вона сказала, що ви знаєте, що в деяких фірмах є е, обмеження, і якщо у вас такі великі файли, то їх система, ну, не фірми, да, тобто поштова система, е, великі файли просто заблокує, ваш, ваш лист просто не дійде. Позменшуйте файли. Ніби такий очевидний факт, але м, На всяк випадок також перевірте, чи скільки важать ваші документи, чи не забагато там їх. І якщо є фотографії, їх треба позменшувати, щоб вони поменше важили. Другим, що вона, <laughs> ну так, зауважила, не зауважила, але дуже багато уваги приділила, це фотографії. Фотографія, яка в мене. В мене достатньо непогана фотографія, але, але вона зроблена в, також фотографом, правильна поза, все, але на задньому плані є, це було в кафетерії зроблено, на задньому плані є на стіні там якісь чи картини, чи що, то, тобто задній, задній план неоднорідний. Тому це вона зразу зробила зауваження, це ви не спеціально для Bewerbung робили фотографію. Я кажу, ні, не спеціально, просто зі свого архіву вибрала фотографію, яка найбільше підходить. Ну і вона сказала, так, фотографія, ваша поза, те, як ви дивитесь, там посміхаєтесь, все підходить, не підходить тільки задній план. От, <laughs> тому що там, ну я можу фотографію, до речі, показати, щоб ви не думали, що я там, я не знаю, щось е, е, таке, очевидно, незрозуміле фотку взяла, вона ніби і нормальна, все, але от задній план їй не сподобався, тому вона запропонувала або передивитися цю фотосесію, я зараз перейду додому, передивлюсь, чи є в мене без е, картин на задньому плані, або піти до фотографа і зробити фотографію схожу, але на світлому фоні. Тому що, е, як вона сказала, дуже важливо, яку фотографію ви прикладуєте. Да? Ну, зрозуміло, що там, я прекрасно розумію, що там має бути адекватна фотографія, не селфі, не якийсь там з пляжу чи ще щось. Але в мене здавалося, що в мене хороша фотографія така доброзичлива, да, тепла. Але от їй не сподобався задній фон. І ми з нею ще потренувалися розказувати про себе структуровано. І, до речі, ось в цьому Vorstellungsgespräch, коли ми тренувалися, рольові ігри, і в кінці вона мені задає питання: Warum sollen wir Sie nehmen? Чому ми маємо вас взяти на роботу? Ось тут я трошки розгубилася, така, ну, тому що я класно працюю і щось таке. <laughs> Вона мені запропонувала розказ відповідати на це запитання ось так. Ви маєте мене взяти, тому що ich bringe vielseitige Erfahrungen mit. Я привнесу в вашу компанію, да, різносторонній досвід. І далі е, називати, по суті, те саме, що у вас іде в резюме. Ну, в мене, до, до, ну, наприклад, він різносторонній, тому що я працювала е, на різних посадах. Да? І от, от я, ви можете, ви маєте мене взяти на роботу, тому що я принесу до вашої компанії ось такий досвід. І коротко в двох словах повторити те, що ви вже <laughs> розказали про свій досвід роботи. Да? Тільки це як заключно, заключним реченням. Ще потім вона сказала, після цього можете сказати, що ви е, швидко, старанно е, і легко, е, ні, що ви любите працювати, і ви дуже швидко, легко та старанно вивчите та напрацюєте, там, освоїте їх софтвер, їх програми, наприклад, да, їх, е, їх специфіку роботи. Да. Ось це можна сказати. І що ще? І то те, що я люблю працювати. Ось так, такі, такими фразами можна відповісти на питання, чому вони мають взяти на роботу саме мене. Що ж, сподіваюсь, що це відео було для вас корисним, якісь цікаву, якусь цікаву інформацію ви для себе почерпнули з цього відео і а, є, знаєте, над чим попрацювати у вашому резюме чи у вашому е, тексті Vorstellungsgespräch. Також була рекомендація записати все це по пунктах, що за чим повторювати, розказувати. Але це про мене, бо в мене є досвід роботи досить такий а, різноплановий. Так вже вийшло, що <laughs> різне навчання, різне, різна, різнопланова робота в мене була, тому мені треба було все це виписати як ем, по пунктах, по, поступово це розказувати, тому що інакше це виходить якась Санта-Барбара. От, е, бажаю вам також успіхів у ваших, у вашому пошуку роботі. Ставте лайк, якщо це відео було вам корисним або цікавим, або вам сподобалось гуляти зі мною під парасолькою по Нюрнберзі. <laughs> У будь-якому випадку підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. Вже скоро буде третя наша зустріч. Цікаво, що буде е, там далі. До наступних зустрічей, всім пока! І ще трошки Нюрнбергу, да?